Вітаю всіх, хто приєднався до радіо «Місто над Бугом». В ефірі медіапроєкт «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». Нагадаю, що цей проєкт виходить в рамках всеукраїнської програми «Ментального здоров'я. Ти як?». Вітаю абсолютно всіх наших глядачів і слухачів. Сьогоднішня тема нашої розмови – це посттравматичне зростання через важкі випробування до особистісного росту. Сьогодні в мене в гостях лікар-психіатр, медичний психолог, професор Вінницького національного медичного університету імені Пирогова, пан Олександр Білов. Пане Олександре, радий вас бачити.
Доброго дня, вітаю всіх.
Пане Олександре, тема, можливо, для когось не зовсім зрозуміла і, напевно, тому що вона, скажімо так, науково викладена. Для того, щоб зрозуміли більш чи можна її спростити, і ми взагалі просто дуже багато говоримо про посттравматичний синдром. От щоб виділити, акцентувати саме сьогоднішню нашу зустріч, це не просто про посттравматичний синдром, а саме про зростання. В чому різниця?
З давніх давен людство живе в ситуації стресу, постійних стресів, переживань. І давно вже було помічено, що є люди, які, пройшовши через важкі випробування, через важкі стреси, не хворіють на посттравматичні розлади, не страждають від депресії, від тривоги, а навпаки стають більш сильними, більш енергійними, знаходять в собі нові можливості, ресурс для розвитку, для відкриття нових можливостей і для спілкування, і для пізнання себе, і для пізнання оточуючого світу. Але лише в середині 70-х років американські вчені Тедеші і Калху сформулювали наукову концепцію. Оцей феномен, коли людина під впливом катастрофічних стресів стає сильнішою, відкриває нові можливості, змінює своє життя на краще, дістав назви посттравматичного зростання на противагу посттравматичним розладам. Сьогодні під посттравматичним зростанням розуміються позитивні зміни, які відбуваються з людиною, яка пережила катастрофічний, сильний, важкий психоемоційний стрес. Хочу особливо підкреслити, що посттравматичне зростання не еквівалентне поняттю ігнорування проблеми або позитивному погляду на проблеми, тобто це ні разу не ефект рожевих окулярів.
Угу.
Це коли людина драматично переживає стрес, розуміє його негативні наслідки, проходить через нього, але проходить, спираючись на свої ресурси, на підтримку оточуючих людей, на розуміння того, що стрес є не тільки джерелом страждань, але і можливістю для відкриття нових ресурсів, можливостей, сили і так далі. І в результаті людина змінюється на краще. Ми всі спостерігаємо, навколо нас є люди, які змогли подолати оцей страшний стрес війни, а війна – це є найстрашніший стрес. Організація Об'єднаних Націй визнала війну, воєнні дії найбільшою загрозою для окремої людини, суспільства і цивілізації взагалом. І поставила завдання подолання воєнних дій, загрози війни основним завданням людської цивілізації.
Угу.
Отже, оце ми і розуміємо під посттравматичним зростанням.
В популярній літературі можна зустріти як і раніше, так і зараз поняття позитивного стресу. Наскільки, простими словами, можна сказати, що оце посттравматичне зростання – це і є фактор зростання після стресу, позитивний стрес.
Так, безумовно, це є фактор, це є феномен, який полягає в тому, що людина, переживаючи, переосмислюючи ті драматичні, трагічні, страшні події, які з нею сталися, розглядає їх не тільки як негативний фактор, як джерело страждань, але і як можливість відкрити нові ресурси, нові можливості, нове розуміння життя. За великим рахунком, ми всі з вами сьогодні стали набагато сильнішими, ніж ми були в лютому 22-го року. Ми пройшли через ці випробування і ми відкрили в собі мужність, силу, необхідність підтримувати одне одного, розуміння значення простих речей для підтримки одне одного, єдність, відчуття підтримки – це те, що дозволило нам всім стати сьогодні набагато сильнішими, ніж ми були на початку цієї війни, безумовно.
Які фактори сприяють посттравматичному зростанню і які можуть перешкоджати? Адже я розумію, що це не односторонній процес.
Безумовно. Ну, насамперед хочу сказати, що незважаючи на те, що нібито вже понад майже 50 років, точніше точно 50 років, в цьому році виповнюється концепції посттравматичного зростання. В 75-му році вона була сформульована.
Угу.
Незважаючи на те, що пройшло вже півстоліття, поки що дослідження достатньо неповні, суперечливі, і от якраз наші фахівці, один з напрямків наукових, над яким працює наш університет і наші вчені, це розробка наукових підходів до розвитку посттравматичного зростання. А це ґрунтується, безумовно, на вивченні тих факторів, які можуть сприяти або навпаки перешкоджати посттравматичному зростанню. Що ми на сьогоднішній момент вже точно знаємо? Перше, не залежить посттравматичне зростання від наявності, від виразності депресивних переживань, тривожних, воно базується в першу чергу на індивідуально-психологічних особливостях. Більші шанси на посттравматичне зростання мають люди мають екстраверти, тобто люди, які схильні за своїм психотипом до більшої комунікації з оточуючими, до потреби в спілкуванні, до екстерналізації своїх переживань.
Угу.
Гірші шанси з точки зору індивідуально-психологічних особливостей у інтровертів, а також у людей так званого астенічного типу, тобто ті, які схильні до драматизації ситуації, перебільшення її. Зовнішніх факторів найважливішим, безумовно, фактором є соціальна підтримка. Соціальна підтримка з боку найближчого оточення, сім'ї, друзів, суспільства. Ще з індивідуально-психологічних факторів це стресостійкість, резилієнтність і життєстійкість, тобто комплекс тих психологічних характеристик, які дозволяють людині легше сприймати стрес і розглядати його в моделі розвитку, а не в моделі драматичній, не в моделі пошкоджень.
Пане Олександре, от ви сказали, давайте зупинимося буквально на 30 секунд, інтроверти, екстраверти. Скажіть мені, будь ласка, під впливом стресу, під впливом таких дуже серйозних зовнішніх загроз, чи може людина змінитися, чи може екстра поміняти на інтра?
Ну, базове ядро особистості вважається, що воно все ж таки закладено, да, воно уроджене, воно формується в ранньому дитинстві, але, безумовно, певні риси можуть трансформуватися як в патологічний бік, це так звані патохарактерологічні риси особистості, якщо людина постійно перебуває під впливом якихось несприятливих травматичних подій, в неї формуються стійкі риси, депресивні, тривожні.
Незмінне. Угу.
Якщо ж людина має, наприклад, адекватне зовнішнє оточення, підтримку, стимулюють її до спілкування, до розвитку, до знаходження нових можливостей в житті, то в неї формуються, безумовно, риси, які дозволяють їй більше спілкуватися. Тобто в певному діапазоні це може бути відкоректовано, от саме на це і спрямовані психокорекційні заходи на те, щоб розвивати подібні риси.
Угу. Яка роль в такому випадку, яка роль соціалізації, яка роль соціуму, в першу чергу соціалізації, соціальних процесів, які оточують нас і конкретно оточують людину?
Безумовно, соціум відіграє надзвичайно важливу роль. Ми соціальні істоти, люди – це соціальні істоти, і ми дуже сильно залежимо, незалежно від нашого психотипу, ми дуже сильно залежимо від оточення. Ну, загалом можна виділити три таких основних великих групи за значенням, за впливом. Перше – це, безумовно, сім'я. Тобто це найближче мікросоціальне оточення, яке забезпечує щоденну підтримку людини або, навпаки, якісь конфлікти в цьому середовищі здатні дуже серйозно погіршити психоемоційний стан і, відповідно, перешкоджати зростанню.
Угу.
Друге – це друзі, найближчі знайомі, приятелі, тобто це ті люди, яким ми довіряємо, з якими ми можемо спілкуватися і які можуть теж надати нам цю необхідну підтримку, психологічну підтримку, психосоціальну підтримку. Це теж дуже важливий компонент. І третє – це суспільство. Це суспільний клімат, це ставлення в суспільстві до один до одного, суспільна модель підтримки. Ну, можу сказати, що наше українське суспільство в цьому плані є надзвичайно згуртованим. Ми підтримуємо одне одного, ми розуміємо необхідність взаємної підтримки, створення такої моделі сьогодні, особливо під час стресу війни, в якій ми будемо підтримувати одне одному і допомагати одне одному подолати оті от не такі страшні, жахливі випробування, які на нашу Україну випали.
Угу.
Тому для нас дуже важливі всі три елементи. Для людини дуже важливі всі три елементи. Сімейна підтримка.
Раз.
Друге – підтримка з боку найближчого мікросоціального оточення, друзі, знайомі, колеги і так далі.
Угу.
І третє – це соціальна підтримка, підтримка з боку соціуму, тобто загальний клімат, психологічний клімат в соціумі, в суспільстві, який допомагає нам всім згуртуватися, пережити оці от важкі часи.
В маркетингу є поняття кіл. Перше коло – це найближчі люди, друге коло – це знайомі цих найближчих людей, і третє – це якби взагалі.
Так.
І так можна сказати.
Ну, це універсальне, да.
А тоді цікавить мене питання методології або стратегії. Як забажаєте? Як би ви хотіли, щоб я поставив питання, чи які стратегії найкраще працюють в даному випадку, в даному напрямку, чи яка методологія найкраще себе якби проявила?
Ну, тут є універсальні рекомендації, так, і є універсальні.
Оце добре, якщо є універсальні.
Ну, перша універсальна рекомендація для тих людей, які пережили цей критичний катастрофічний стрес, не можна, не задавайте людині завдання посттравматичного зростання, не примушуйте її обов'язково позитивно змінитися, тому що це не буде мати ефекту. Кожен проходить свій шлях. Допоможіть людині зрозуміти, що ті трагічні події, які людина пережила, перше, лишилися в минулому, зараз їх вже немає, людина вже їх пережила. Друге, ви пережили їх успішно, ви живі, ви пройшли через них. Третє, ці події, які ви пережили в майбутньому, ви скоріше за все будете розглядати не тільки як якусь драматичну подію, але і як джерело особистого розвитку, знаходження нових можливостей. Просто приведу один простий приклад. Подивіться назад в минуле на себе 24 лютого 2022 року. Наскільки сьогодні ви краще стали розуміти себе, наскільки краще ви стали цінувати життя, наскільки ви відкрили для себе нові можливості. Тоді здавалося, що такий катастрофічний стрес пережити неможливо, багатьом здавалося. Сьогодні ми дивимося на це і розуміємо, що ми стали сильнішими. Ми стали сильнішими, ми стали розумнішими, ми краще розуміємо життя. Ми розуміємо краще, де друг, а де ворог. Ми розуміємо, наскільки цінними є ті от маленькі радості життя, які у нас є, і ми навчилися їх цінувати, жити цим життям. В страшних умовах війни ми подолали оцей страх війни, і ми змогли до нього адаптуватися. І не просто адаптуватися, ми більшість з людей сьогодні відкрили для себе нові можливості, побачили себе з нового боку. Вони сприймають себе сьогоднішнього більш розумними, більш сильними, більш енергійними, більш соціалізованими, тому що ми зрозуміли, наскільки важлива соціальна, суспільна підтримка і підтримка найближчих людей, і підтримка мікросоціального оточення, і підтримка загалом суспільства. Тобто переважна більшість людей, вона інтуїтивно, трансформуючи в свідомості оці страшні переживання, події, оці страшні ситуації, вона відкриває все одно для себе якісь позитивні можливості і згодом, з часом, з плином часу розглядає оці драматичні події, в тому числі як джерело позитивних змін, які сталися з нею.
Дуже хочеться вірити вам на слово і дуже хочеться вірити в те, що ви говорите. Я маю на увазі знайти в негативі, в такому величезному негативі свій особистий позитив. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи от мене цікавить практична сторона. На жаль, у нас з кожним днем збільшується людей, які повертаються з фронту, людей, які отримали серйозні поранення, людей і не тільки фізичні, але і психічні поранення, можна, скажімо так, травми, отримали травми. Практичне застосування, про що ви говорите, чи це є окремі групи, чи це є окремі напрямки, чи це є окремі курси, чи це є окремі якісь певні, я не знаю, асоціації, можливо, або ще куди може людина звернутися або просто поцікавитися.
Ну, треба, по-перше, розуміти, що фізично не вистачить фахівців на те, щоб надавати допомогу всім.
От про це ми говорили вже не один раз, так.
На щастя, цього і не потрібно, тому що досвід людства – це не перша війна в історії людства, так? І досвід людства свідчить, що переважна більшість людей, які пройшли через драматичні, страшні оці випробування, вони все одно згодом, десь приблизно 70-80% людей, які пройшли через ці події, які в момент цих подій сприймали їх як страшні, загрозливі, усвідомлювали їх негативний вплив, згодом адаптуються до перенесеного стресу, повністю інтегруються в суспільство, знаходять себе в цьому суспільстві, знаходять себе в мирному житті, в повоєнній відбудові, активно беруть участь в житті і суспільства і самі для себе реалізуються.
Угу.
Тобто переважна більшість людей справляється інтуїтивно, знаходить оці от психологічні механізми, оці підходи, які дозволяють їм подолати оцей пережитий ними страшний стрес. Да, він лишається спогадом, да, люди ці повертаються до нього досить часто, але він не справляє такого потужного впливу на їхнє мирне життя, на їхню мирну реалізацію. Вони знаходять себе, повністю реалізуються і знаходять ті психологічні механізми, які допомагають їм розглядати це як джерело розвитку. Приблизно 20-30% потребують допомоги. Це може не обов'язково бути, невелика частина з них, скажімо так, потребує суто психіатричної допомоги, тобто лікування, в тому числі з використанням і медикаментозної терапії, і психотерапії.
Угу.
Частина потребує, більша частина психологічної корекції, і значна частина, всі вони, скажімо так, потребують обов'язково підтримки з боку мікросоціального оточення, сім'ї, друзів, суспільства. І тут певну частину з них може врятувати навіть оце мікросоціальне правильне ставлення, адекватне оточення і правильна поведінка по відношенню до цієї людини. Перше, не попрікати людину тими проявами отого стресу, <clears throat> тих проблем, які з нею виникають. Просто зрозуміти одну просту річ. Якби людина могла сама з цим впоратися, вона б давно це зробила.
Знову таки ви говорите про оточення.
Так, безумовно, це мікросоціальне оточення, це сім'я, друзі, в першу чергу.
Угу. Угу. Угу.
Якби людина сама, самотужки могла ці проблеми усунути, ніхто не хотів би страждати, правда? Ніхто не хоче страждати, вона б це зробила. Що ви можете для цього зробити? Перше, не дорікати людині з тими проблемами, які з нею сталися, розуміти, що це абсолютно нормальна реакція нормальної психіки на ненормальні умови. Для людини 21 століття, європейської людини, це війна, це ненормально, це неприродно. Тому реакція на неї абсолютно адекватна, в тому числі і тоді, коли виникають якісь розлади невротичного характеру у відповідь на цей стрес.
Угу.
Друге, подумайте, які нові цілі життя ви можете запропонувати цій людині. Де вона може знайти себе, яка роль в сім'ї буде позитивною для вас і для неї, Що вона може зробити для того, щоб допомогти оточенню, а оточення має допомогти їй реалізувати цю роль. Як вона може реалізуватися в особистому житті, в спілкуванні, в дозвіллі, в хобі, в професійній сфері. Можливо, вона завжди мріяла змінити професію. Можливо, це зараз якраз привід для того, щоб змінити цю модель і знайти себе в новому житті по-новому.
Угу.
Дуже часто, коли людина змінює в позитивному сенсі от життя, наприклад, починає займатися своїм бізнесом, знаходить якусь нову роботу, знаходить якусь сферу діяльності, займається волонтерством, вона сама відкриває у собі нові психологічні можливості і з здивуванням каже: я ніколи не думала, що я можу бути такою класною, такою активною, такою енергійною і так далі.
Угу.
І ще одне дуже важливе. Давайте можливість цій людині самі сформувати для себе оптимальну модель і допомогти життя, і допомогти їй інтегрувати цю модель в реальність, так, щоб це було позитивно і для людини, і для суспільства. Ті люди, які пройшли через оці страшні іспитання, вони ні в якому разі не гірші, вони кращі. Вони знають все те, що знаємо ми, ті, хто не був на війні, але вони мають той досвід, якого у нас ніколи не буде.
Угу. Вони бачили те, чого ми не бачили. Угу.
І цей досвід може стати для них додатковим джерелом інформації про оточуючий світ, про цінність життя, про важливість підтримки з боку друзів, про те, як відрізнити друзів від ворогів, про те, як треба підтримувати одне одному просто для того, щоб вижити, так як вони це робили на війні.
Угу. Угу.
Вони цілком можуть робити це і в мирних умовах, підтримувати одне одного, розуміти і радіти отим маленьким радощам життя, які є. Тобто допоможіть їм створити ту модель мирного життя, яка буде комфортна для них і якій комфортна, корисна для всіх інших, безумовно.
І корисна для нас. І корисна для нас. Лікар-психіатр, медичний психолог, професор Вінницького національного медичного університету імені Пирогова Олександр Білов був гостем медіапроекту «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». Нагадаю, воно виходить в рамках всеукраїнської програми «Ментальне здоров'я. Ти як?». Пане Олександре, я щиро дякую вам за участь в нашій програмі, в нашому проєкті. Дуже чітко, дуже структуровано ви сьогодні відповіли практично і змалювали цю картину, яку ми маємо прагнути створювати, ми як соціум, я маю на увазі. Шановні наші глядачі, ми зараз ідемо на невеличку музичну паузу, а потім знову продовжуємо наш ефір.
Ментальне здоров'я плекаємо стійкість щовівторка о 13:10 на радіо «Місто над Бугом».